Коли одна країна живе у трьох вимірах, немов би перемир'ї, немов би антитерористичній операції і реальній війні, перемагає реальність. І ця страшна реальність знову постукала у двері бердичівської оселі. Місто вчергове прощалося з одним зі своїх відважних, відданих і люблячих синів. Цього разу із тридцятирічним героєм-десантником Сергієм Сідлецьким. Із розповідей товаришів, смерть наздогнала нашого земляка під час патрулювання Донецького аеропорту. Він перебував мовою військових у броні, у бойовій машині. Снаряд пробив одну броню, потім Сергійовий бронежилет, потім ще раз броню. Життя відібрав миттєво. Серед тих, хто прийшов до будинку офіцерів попрощатися із Сергієм Сідлецьким, керівники міста, бойові побратими з четвертої роти ведмедів другого батальйону славетної дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, друзі, знайомі і, здається, мало не весь Бердичів.
Зовсім недавно він приїхав в місто Бердичів своїм побратимом Віталію. Віталій привіз свого побратима. Він розказував, як це відбулося, і в тому бою він отримав Дульчиком Віталія. В тому бою він отримав серйозне поранення, контузію. І, безумовно, він би міг би залишитися вдома і не повертатися в те пекло. Але ні мама, ні, ні, ні батько, ні, ні рідні, ні близькі не могли його утримати, тому що там його чекали товариші, з якою він любов'ю розказував за своїх товаришів, як їм там важко, він пішов і знову пішов туди. А сьогодні він приїхав вже не сам, привезла його побратим. Ми сьогодні зібралися для того, щоб висловити слова великої, щирої подяки батькам, які героїчно зараз тримаються за те, що вони виховали такого гарного сина, який любив свою вітчизну, любив батьків, любив життя.
Українці пережили Велику Вітчизняну та Афганістан, тому добре знають і пам'ятають, що таке війна. Було страшно тоді, не менш страшно нині, кажуть, але такого, аби у державі декларували мир, а в цей час хоронили її синів, здається, не було. Від того всередині закипає злість.
Має бути розум людей. Незалежно від релігії, від нічого. Має бути розум. Сьогодні спорять, правильний мир, неправильний. Неправильний мир. Якщо сьогодні після цього перемир'я привозять хлопців, це неправильний мир.
Хочуть вони Донбас? Йдіть в твою Росію к чортовій матері. Пийте разом горілку з шахтерами своїми. Чого ці хлопці мають з Бердичева, Західної України, підставляти башку, коли ці донецькі п'янствують в Києві? Що це таке робиться? Що це за держава, яка не може забезпечити мир і покій? Яка сила сьогодні за тими пацанами? Ми з соплями плачущі. Хай тобі земля буде пухом. Герої не вмирають!
Волонтер Олексій Мочанов розповідає, саме Сергій Сідлецький, позивний «Грізлі», відповідав у роті за зв'язок із волонтерами. Був надзвичайно великою людиною за зростом, за серцем і душею, за любов'ю до своєї сім'ї, міста та країни. За все це велике побратими й нарекли Сідлецького Грізлі.
Мне тяжело и больно говорить об этом, потому что с Сережкой нас связывали. Сначала это был голос в телефоне. Мы, наверное, только с третьего раза, с третьей поездки в роту увиделись, этот голос получил какие-то физические очертания. Это был громадный, добродушный гризли, который, э, не знаю, очень заботился о пацанах, очень смешно меня назвал товарищ Алексей, а Хоттабыча товарищ Хоттабыч. Будет же не хватать э, этого общения. Единственное, мне приходилось хоронить друзей в гонках, когда не война, когда смерть кажется еще более нелепой и глупой. Я для себя сделал вывод, что надо не переживать, что они ушли, а радоваться тому, что они были, потому что смерть — это мгновение, а кусок жизни на фронте четыре месяца разговоров, иногда просто по ночам, когда понятно, что ребятам там сложно, тяжело и особо не початишься ни с кем. Это такие кусочки войны, которые я сохраню навсегда, как воспоминания о такой настоящей мужской дружбе, хотя, может быть, мы слишком мало э, времени провели вместе, но на войне день за три и минута за десять каждая.
Людина помирає двічі, нагадують бойові товариші Сергія Сідлецького. Перший раз фізично, вдруге тоді, коли про неї забувають. Пам'ять про Грізлі, доброго до добрих і ворожого до ворожих, житиме у серцях його земляків вічно. Телерадіокомпанія «ВІК» висловлює щире співчуття рідним, близьким та побратимам Сергія Сідлецького.